Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі four Family Time.
І Family Time, з вами Тіма, Ілля і мама.
З вами Діма, Ілля і мама, і Катя.
Це знімаємо дарі.
І ми сьогодні знімаємо адвент-календарі.
Підписуйтесь.
Ой, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Ти на каналі дзвіночок. Відео.
Окей, поїхали!
Почався місяць грудень, і в нас починається ера святкового адвент-календаря. Кожне завдання ми вам будемо читати, щоб ви могли приєднатись до нас і виконати разом з нами завдання. Кожне завдання нас робить ближче і ближче до, до найбільшого свята новорічного, це Різдво. Так? У нас такий календар добрих справ буде. Давайте, хлопці, пробуємо. Наші, до речі, такі шоколадні, але нам головне е, цей календар.
А, тут то є.
Деякі завдання ви будете робити протягом дня.
Опа.
Шоколадку не буду закривати?
Давай.
Так.
Хто буде читати?
Я буду.
Ого.
Давай, Ілюша перший хоче читати.
Любі друзі, от нарешті настала ця чарівна пора року. Сьогодні перше грудня, а отже ми розпочинаємо наш адвент. Адвент. Тут ви знайдете добрі та приємні завдання, які допомагають, допоможуть гарно та корисно провести час і підготуватися до світлого свята Різдва. Отже, ваші перші завдання на сьогодні: п'ять разів зробити
Яке перше
Комплімент.
комплімент,
завдання?
П'ять разів зробити комплімент.
Так.
три рази допомогти з друзі, з родинами вчити.
Це ті, кому ви друзі, родини, вчитель може допомогти. Ще кому?
Ще ззаді є.
Так, ззаді.
Давай ззаді. О, перший день у зимі, а у вас немає снігу. Швидко виправіть цю помилку, виправіть цю помилку і влаштуйте собі змагання. Хто за п'ять хвилин гарніше і швидше
Робить штуч... Зробить штучний сніг.
більше виріж, виріже сніжок і, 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 і сніжинки, і ледь не забули саме головне.
Виріже. Сніжинки.
Напи...
Це вже третє завдання, да? І ледь не забули саме головне.
Напишіть листа Святому Миколаю. Будьте чемними і не просіть багато у бідного діда. Удачі вам!
Так.
Прикольно.
А чому дід бідний? В нього мільйон ельфів.
Ну, він дідусь, йому важко. Все, це завдання, яке ви маєте виконати протягом дня.
Мільйон.
Окей.
Удачі вам. Отам готові конверти.
Можна мені шоколадку?
Прийдете зі школи, напишемо йому листа.
Я шоколадку вже.
Так, дітки, можете приєднатись до нас, виконувати наші завдання. Гарного вам адвент-дня! Завтра ми викладемо друге завдання і покажемо нарізки, як хлопці зробили своє перше. По скриптам хочу сказати, що це буде змагання зі сніжинок. Забудемо зараховувати п'ять хвилин. За п'ять хвилин ви маєте вирізати якомога більше найгарніших різних сніжинок. В кого буде найбільше різних гарних сніжинок, найгарніших, той переможе.
Можна ще
До вечора!
Відкриваю, я беру зараз першу шоколадку і тут янголик.
А ти в яку сторону пішов? А ви в однакову сторону пішли?
А я від першого. Да.
О, треба як того року, один в одну сторону, другий в другу.
Або ж давайте я покладу і буду відкривати.
Та вже все, янголик, так?
Ось, перше, давайте його. Янголик крутий.
Смачного, хлопці.
Дякую.
Гарного зимового дня.
Я сфоткаю, бо я точно не забудусь. Я вам це гарантую. Все, я. Давайте, я побіг.
Всім пока-пока!
Пока.